Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Сьогодні неділя, а це означає, що я ділюся з вами тим, що готувала на вихідні. Якщо вам цікаво, залишайтеся та переглядайте. А розпочинаю я із приготування начинки для лінивих пиріжків. Пиріжки я буду робити у лаваші і хочу робити з двома начинками – із картопляною та із капустяною. Капуста в мене є у холодильнику, вона вже є готова, а от картоплі не було, тому я відварила картоплю, додаю туди засмажку із цибулі та моркві, також додаю чавлений часничок. Все це добре переминаю. Даю деякий час картоплі, щоб вона охолола, можна повністю, можна навіть теплою перекладати. І тим часом буду займатися приготуванням інших страв. Що ще буду готувати? Буду готувати перше. Це є суп, або, як у нас кажуть, зупа. Зупа помідорова. Ось так. Для цього мені потрібно підготувати інгредієнти. Я буду трошки хитрувати, зупа буде не повністю помідорова, тільки з помідорів. Я потерла ще половинку невеличкого кабачка, оскільки діти дуже погано їдять кабачок, а кабачок є дуже корисним для нашого кишківника та й для організму в цілому. Тому я трошки ще буду додавати в неї натертий кабачок. Як бачите, до картоплі я додала промитий рис, також натерті помідори, додаю натерту моркву, лавровий лист. На цьому етапі можна підсолити, додати спеції. Все це має деякий час прокипіти. Також буду додавати цибулю, я її засмажувати не буду, просто ось так половину великої цибулі для смаку, для, для аромату я додала. Вже в самому кінці я додаю натертий кабачок, для того, щоб він не розлізся при варінні, він має прокипіти буквально декілька хвилин разом із сметаною чи з вершками. І можна сказати, що це все. Ще додаю спеції, провіряю на сіль, на смак. І закипає буквально одну-дві хвилинки, і я виключаю для того, щоб кабачок не був е, такий розлізшийся і щоб не було такого неприємного смаку. Тим часом вже трошки охолола начинка, я беру лаваш, у мене там є три штучки, і намазую добре картоплею. Ну, можна сказати, навіть не намазую, а <laughs> накладаю картоплі і буду закручувати такий рулетик. Потім той рулетик я буду розрізати на невеличкі шматочки і обсмажувати у яйці. Такі вирішила я зробити ліниві пиріжки. І головне, щоб не так, як я, дуже так щільно скручувала, і одна половинка лаваша у мене тріснула.
Також лаваш я роблю ще з капустяною начинкою, оскільки навіть я сама більше за всіх люблю пиріжки з капустою, так само вареники з капустою, тому такі пиріжки роблю хоча б навіть поза себе. Ось так гарненько вимакую в яєчкові, викладаю на сковорідку розігріту із олією і гарненько обсмажую. Обсмажую з усіх боків, оскільки лаваш опущений в яйце, і треба з кожної сторони поперевертати і пообсмажувати, щоб не було десь необсмаженого яєчка. Тому я так стою біля сковорідки, все це робиться дуже швидко, оскільки інгредієнти всі готові. Лаваш готовий, картопля готова, капуста готова, єдине, що не готове, так це яйце. Тому стоїмо, раз-раз, повертали з одного боку, з другого, з третього, з четвертого, і можна сказати, що наші пиріжки є готові. Відносно таких класичних пиріжків, звичайно, що готуються набагато швидше, тому що не потрібно бавитися із тістом. Наступне, що хочу ще приготувати, так це печиво. Хочу приготувати дуже прості молочні печеньки. Для цього в мене є там одне яйце, цукор, молоко та олія. Я додала ароматизатор кави, також додаю розпушувач всередину цю суміш, все добре перемішую і додаю борошно, замішуючи тісто. Печиво не якесь таке там супер, якесь оригінальне, воно є дуже простим, воно є таке злегка твердуватим, але воно смачне за рахунок такого молочного смаку. Тісто замішуємо не дуже тугим, воно просто має відставати добре від рук. Борошна може забрати трошки більше, як вказано у рецепті, ну, принаймні так в мене воно забрало трошки більше. Буває, як борошно іншого виробника і зовсім іде його або більше, або менше. Одним словом, замісили тісто, дивимося все індивідуально по своєму борошну. В принципі, тісто має просто відставати від рук, має бути гладеньким. На цей раз я не хочу навіть вирізати ніякими фігурками, розкатую ось так ковбаски. Спочатку тісто поділила на дві частинки, розкатала одну таку довгу ковбаску, потім іншу довгу ковбаску, а вже ті ковбаски я буду нарізати на маленькі шматочки. Трошечки просто руками приплюскую, для того, щоб вони мали таку сплющену форму. І нарізаю ножем. Нічого більше робити не буду, нічим не буду змащувати. Просто що зробила, так це змастила форму для випічки маслом, присипала борошном, виклала печеньки всі на формочку і буду відправляти печиво випікатися. Пересушувати його не треба, воно печеться приблизно хвилин десять-п'ятнадцять і вже можна смакувати.
Наступне, що ще хочу приготувати, так це рідкий такий сирок, який можна натирати на хлібчик. Для цього я взяла кисломолочний сир, додала туди сіль, соду, масло, яйце і все дуже добре перебиваю блендером. У мене сир не є дуже сильно твердим, тому я в нього більше нічого не додаю, йому того, що я додала масло і яйце, повністю вистачає. А якщо у вас дуже такий сир твердий, сухий, то в нього можна додати невелику кількість молока. Наприклад, там п'ятдесят мілілітрів додати для того, щоб сир був такий більш ріденький. Ставлю на парову баню, оскільки я не дуже дружу так із сковорідками та сиром, він в мене завжди пригорає, хоча в мене таке безвідходне виробництво, <laughs> навіть якщо він пригорає, в мене дуже люблять діти ту таку скоринку, і вона, напевно, швидше розходиться навіть, ніж сам сир. Але я не хочу такого робити, тому парова баня мені в допомогу. Сир дуже швидко плавиться, це все робиться буквально за лічені хвилини, хвилин п'ятнадцять, і сир, всі крупинки в ньому перетворилися на однорідну масу, і можна сказати, що сирок типу янтаря є готовим. В такий сирок можна додавати нарізану ковбаску чи натерту ковбаску, будь-які приправи, які ви там любите, трави. Я нічого не додаю, оскільки в мене дуже такі діти <laughs> вибагливі, не дуже вони люблять їсти з чимось, краще ковбаску покласти зверху, притерти, кому подобається, і їсти чистий сир.
Тепер показую, що смачненько встигла я приготувати. Ось таке дуже просте, непримітне, але смачненьке молочне печиво, ліниві пиріжки у лаваші з картоплею та капустою, сирок плавлений типу янтаря, який притирати на хлібчик, і такий смачний суп. Або, як у нас кажуть, помідорова зупа. Таке у мене меню.
Друзі, нагадую, що вразити когось екзотичністю страви або якимось неординарним таким меню я не маю наміру. Готую для своєї сім'ї і ділюся з вами. Можливо, хтось щось призабув, можливо, хтось щось по-іншому готує і просто згадає або зарядиться такою мотивацією для приготування страв для своєї сім'ї.
Що вам хочу сказати за печиво? Печиво зовсім таке непримітне, дуже таке простеньке, ну і ви бачите, яке я готувала. Дуже прості інгредієнти, але печиво виходить смачним. І чи до кави, чи до чаю, просто, щоб його замісити, швиденько розкачати, нарізати і спекти. Ну, я думаю, що рецепт такий досить бюджетний, виправданий, смачненький. Можна спробувати і повторити.
Зубка вийшла теж такою смачненькою, ароматною. Вона має вершковий присмак, оскільки я в неї додавала дуже солодку сметану, практично таку, як вершки. Кабачок, попри те все, що його він там є, майже не відчувається, відчувається тільки такий вершково-кисленький смак. Оскільки я додавала сметанку солодку, вона практично така вершкова, як вершки. Також кабачок є нейтральним, він смаку майже ніякого не додає, єдине, що помідор ділиться своєю кислинкою. Пиріжечки вийшли теж смачними, тому якщо хочеться якогось такого експрес-варіанту, повністю виправданий рецепт можна готувати. Раз-раз начинку приготував, в лаваш завернув, обсмажив у яйці, і така собі версія пиріжечків є готова. Сирок вийшов теж дуже смачненьким, я його показую зараз ще доволі таки теплим. Якщо він постоїть у холодильнику, зараз охолоне він до кімнатної температури, потім я його відправлю в холодильник, то він робиться набагато густішим і його набагато зручніше натирати. Показую просто гарячим, тому що всі у нас люблять молочні продукти. Ну, не молоко як таке, а от, наприклад, сир, вареники з сиром, сирники, різні сири, які робляться там вдома. Тому маю підозру, що сир може до ранку досить таки сильно зменшитися і чекати не буду, показую вам його зразу. Сир вийшов смачненьким. Доповнити собі канапку будь-якою ковбаскою чи шинкою, або нічим і не треба, просто смакувати ось так, чи з сірим хлібчиком, чи з чорним, чи з білим, кому як подобається. На такій смачній ноті я з вами буду прощатися. Надіюся, що моє відео вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічей!